Доброго ранку! Це рубрика Глас народу, і ми знову виходимо на вулиці обласного центру, аби поспілкуватися із полтавцями. Сьогодні будемо мріяти і фантазувати. А запитання таке: як би ви витратили мільйон? Добудувала б школу свою половину товаришам дав, половину в собі забрав би, щоб ніхто, щоб ніхто не завідував. Витрати б на дітей, наверно. Ну забезпечення житлом і тому подібне. На базар би, мабуть, сходила. І Спочатку на відпочинок, а потім якісь матеріально би забезпечили себе. Розширилися би, тому що маленька жив можна розширитися. Допомогли б родичам, які потребують допомоги, а потім те, що необхідно, мабуть. Дуже трудно так сказати, бо такими коштами ніколи не, не, не оперувала. Уїхав би, мабуть. А це для мене вже. Я б знайшла його куди взагалі. То для мене, я б поїздила на екскурсії, в санаторії побула, бо це мені. Потримати так та й витратити, але в межах розумного. Можливо, відкрив би якусь свою справу, але для, для початку потрібно мати цей мільйон. Для того, чтобы какой-то бизнес-план создать, э, выгодно его вложить, чтобы заработать больше. Даже не знаю. Честно говоря, не знаю. Потому что куда-то ездить отдыхать, ну это понятно. Ну объедешь ты весь мир. Не, ну на, на, на кругозвездное путешествие все-таки, наверное, отправилась бы туда. Посмотрела, как люди живут, попробовала все кухни. Потому что по телевизору это одно, а вживую, мне кажется, это все-таки намного интереснее. Не знаю, хватит ли миллиона на это, конечно, но ну, хотя бы половина. Это ну как, раздал бы долги, короче. Наверное, в первую очі, мабуть, половину на доброчинність, а половину в якийсь проект цікавий по бізнесу. Я думаю, значну суму я б виділив би нам благодійність, а іншу віддав би батькам і сам для себе чітко віддихнув би. Думаю, так. Друзі, ми дякуємо вам за приємне спілкування і цікаві відповіді. Це була рубрика Глас народу. Побачимось.